Російський опозиційний політик Ілля Пономарьов. Ілля Володимирович, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Доброго дня, як завжди.
Ілля Володимирович, говоримо про ідеї Путіна щодо пасхального перемир'я і, власне, куди все це призведе. От як ви вважаєте, він з цією ініціативою вийшов, аби що, в чому полягав якийсь його план? Ну, тому що ми бачили, що росіяни самі порушували це перемир'я.
Ну, з моєї точки зору, це досить очевидно, що це був просто такий піар, який спрямований на Вашингтон. А, тобто Трамп, ну, насправді втрачає е, час, і він хоче побачити, що є якийсь прогрес. І е, він, ну, вже розуміє, що проблема вона полягає не в Україні, а вона в Москві. І саме тому Путіну було повинно щось там продемонструвати йому і там надіслати сигнал, як кажуть, в зовнішній політиці, що він готовий до, до, до перемовин, він готовий до чогось договоритись. І ось саме це таке перемир'я. Але водночас він свідомо зробив це так, щоб, ну, воно ж було оголошено там за годину до свого початку ввечері в суботу. Тобто, щоб Україна не зреагувала на це, бо, ну, звичайно, якщо ти е, прагнеш там справжнього перемир'я, то, ну, ти хоч там, я не знаю, там за добу е, не дошлеш повідомлення, е, скажеш, що саме е, буде в цьому, в цьому перемир'ї, тобто, чи воно е, общезагальне, чи, чи воно там окремо, чи, чи там воно в повітрі, чи воно на землі, чи воно на морі, чи воно виключно на території окупованої України, чи взагалі по лінії фронту, ну, ну і все таке інше. І щоб домовитись з іншою стороною, що вона буде робити, робити так само. Те, що він навіть не вийшов на зв'язок з Києвом, ну, це доводить, я, я вважаю, стовідсотковою ймовірністю, що він не хотів, щоб Україна відповіла так само. Тобто, що це було просто спрямовано на Вашингтон, що ось ось ми там щось зробили, ну а ось українці, подивіться, вони там продовжують, продовжують стріляти. Тут же ще є такий ефект, що ну, коли перемир'я починається, воно повинно починатись там водночас, і з російської сторони, і з української сторони. Якщо цього не відбувається, то одна сторона стріляє, інша, ну як там Зеленський казав, що то есть ми будемо спостерігати, Ну, а, але там українська сторона продовжує стріляти, а Путін казав, що а якщо українці будуть продовжувати стріляти, то ви також повинні стріляти. Ну і де тут перемир'я?
Ілля Володимирович, після цього у Держдепі говорять про те, що вони вітають всі ці ініціативи і хочуть, аби воно продовжувалось. Так, Володимир Зеленський також виходить і говорить про те, що він пропонує так продовжити це перемир'я, і, зокрема, його ініціатива була про те, що припинити удари далекобійною зброєю. Так, в принципі, як ви тоді прокоментуєте саме позицію тоді України, да, як, як відповідь? І ми ж бачимо, що тепер Путін виходить і вже каже, що треба розібратися із цією ініціативою Володимира Зеленського. Тобто він що? Він, знову ж таки, підвищує ставки, він заграє, він хоче собі щось вибити протягом цього часу.
Ну, звичайно, Україна так само може грати в цю саму гру і е, доводити до американців, що, що ми хочемо миру, ну, тим більше, що це правда. Це не, це, це не гра, що Україна хоче миру. Але ну, удари далекобійною зброєю – це більш на користь України, бо там набагато більше ударів з російського боку, це і артилерія, це і каби, це і всі, всі ці різноманітні шахеди та, та іскандери. Тобто це все входить в поняття далекобійної зброї. І е, у України її набагато менше. Так що якщо цих ударів не, не, не буде, то це, звичайно, більш там з військової точки зору на користь України, але тут це е, інше. Тобто спочатку ж головне, що, що там якийсь перемир'я, там, якийсь крок вперед, і е, що Трамп також бачить, що ось нова ініціатива, і що ця, ця ініціатива, вона з боку, е, з боку України.
Ну, тобто, а що далі? От цього тижня має відбутися наступний раунд перемовин у Лондоні. Перший пункт, так, який буде обговорювати, це повне припинення, повне та всеосяжне припинення вогню. Які шанси?
Шанс є. Я вважаю, що шанс є.
Шанс є, наскільки вам можливо відсотків?
Ні, ні. Ні, ну, на, на, насправді, ми на, з тобою багато разів а, про це говорили, і а, я залишаюсь а, на своїй точці зору, що а, Путіну якесь перемир'я а, буде на користь, і що він його прагне, але просто за своїм характером він хоче поторгуватись і, якщо можна, більш себе на, себе на користь вискрести від, від, від Трампа. Тобто зараз він, звичайно, грає в гру, що ось ми цього хочемо, а ось Україна не хоче, ну і щоб зробити все можливе, щоб потім Трамп звинувачував Україну в якихось порушеннях і в зриві таких, таких домовленостей, бо, звичайно, там сталого миру Путін не хоче. Тобто перемир'я – це одне, це щось там тимчасове, ще те, що можна оголосити якось, бачите, там з нами Захід домовляється, ми перемагаємо, але сталий мир, ну, це просто загроза для його режиму. І Путін війна зараз це знак рівності. Тобто він буде, врешті-решт, продовжувати, але йому потрібно звинувачувати в цьому не Росію, а, а, а Україну, що вона в цьому винна. І е, саме тому я вважаю, що він грає, він тягне, він тягне час, він торгується, е, але врешті-решт я вважаю, що, що він домовиться.
Сталий мир, загроза режиму, ви сказали, що ви маєте на увазі?
Ну, демобілізація солдатів з фронту, конверсія оборонно-промислового комплексу – це все те, що, на що Путін піти не може. Бо це внутрішня дестабілізація. Там солдати, вони озброєні, з бойовим досвідом, вони не дуже полюбляють своїх командирів і взагалі там національне керівництво. Вони вважають, що це все неефективно, що, що армія розкрадена, і це все правда. І, і саме тому, якщо вони будуть незадоволені, то для режиму це там величезна загроза, бо їх багато. А, а з точки зору військово-промислового комплексу, ну, це доходи для еліти, і це також збереження їх лояльності. І якщо будуть відбуватися конверсія так само, як вона відбувалася наприкінці Радянського Союзу, то Путін вже дуже добре пам'ятає, чим це, це закінчилось і як це сформувало опозицію вже з боку тоді цих радянських е, червоних директорів. Ну і він, звичайно, не хоче е, цього повторювати для себе.
Ви маєте на увазі, що Путін не контролює армію, власне, що в якийсь певний момент, ну, власне, після цього, якщо буде оголошена демобілізація, щось може початися, ми маємо на увазі про бунти якісь, чи про що ви говорите?
Та ні, ну він, безумовно, армію контролює зараз.
Mm. Угу.
Але якщо е, війна припиняється, то цим людям просто нічого робити. І одна справа, коли вони там готуються для якогось там нового походу, а зовсім інша справа, коли вони демобілізуються, повертаються додому без, без грошей, тобто, ну, в армії то вони отримують величезні гроші за своїми стандартами, а вдома там це в десять разів менше. І, звичайно, вони будуть дуже незадоволені, і кому вони будуть ставити це питання? Ну, звичайно, Кремлю. І Путін в цьому зовсім не зацікавлений. Тобто, з його точки зору, армія повинна воювати.
І ми ж бачили і бачимо зараз, як він втрачає величезну кількість своїх військових і зовсім не сумує через це, а ну, він вважає, що він таке саме чистить е, суспільство.
Ілля Володимирович, а новий похід, як ви сказали, це питання часу, він неминучий?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що виключно припинення існування путінського режиму і Путіна особисто може, може це припинити. Я вважаю, що загроза вона більш буде не для України. Я вважаю, що вона буде більш для Польщі, для країн Балтії, бо навіщо йому суватися, ну і, звичайно, для Білорусі, звичайно. Але просто навіщо йому суватися знову в Україну, де він там, ну, вже не, не зміг перемогти, я б, я б так казав. Тобто, ну, а неможливість досягнути перемоги – це і є поразка. Тобто, якщо він не зміг досягнути перемоги, то, напевно, треба спробувати щось інше. І, звичайно, країни європейські, Європейського Союзу, країни НАТО зараз виглядають набагато слабше, ніж, ніж Україна. З військової точки зору.
Наришкін для цього літав до Лукашенка в Білорусі, як ви вважаєте тоді?
Та ні, я вважаю, що це більш тактичне питання, ніж якісь стратегічне, стратегічна річ.
І ви сказали про те, що країни НАТО наразі слабкіші перед російською армією. А, а що тоді це означає? Якщо розпочнеться війна, то тоді що, можуть програти вони, чи як? Який тоді висновок можна зробити?
Ну, ми ж розуміємо, що усі європейські країни і навіть найбільш стурбовані країни Балтії та Польщі, вони дуже сподівалися на парасольку від американців, на зовнішній захист. І, ну, скільки разів я там говорив там з генералами в країнах Балтії, і, ну, вони ж дуже добре розуміють дисбаланс між своїми можливостями та можливостями російської армії. Ну, вони завжди кажуть, ну, ось там нам треба там протриматись там два-три дні, а потім там, значить, прийдуть натовські військові і там допоможуть. А ще ось там є авіаційні, авіаційні бази там Скандинавії, з яких там будуть злітати літаки і там будуть нам також допомагати там бомбити наступаючу російську армію. Ну, чудово, але зараз вони зовсім не так вже впевнені, що НАТО буде їм допомагати.
при Трампі. І хоч вони то і виконують усі свої зобов'язання з точки зору там фінансування своєї армії, витрачання грошей на переозброєння, ну, але при цій адміністрації це зовсім не обов'язково, що вони можуть допомагати. Да і навіть при попередній, я, до речі, і я знаю, що переважна більшість людей в Росії ставиться до цього також само, що будь-яка там серйозна військова допомога з боку НАТО буде заблокована, мабуть, навіть там не Угорщиною, а там Німеччиною, чи Францією, чи Іспанією. Тобто, що більшість країн Заходу, вона буде дуже обережною, щоб оголошувати війну Росії через її вторгнення, там, наприклад, в Литву. Там, допомогти чимось, ну, звичайно, там, контртерористичну операцію, там, профінансувати, там, якусь зброю надіслати. Ну, так само, як і з Україною. Зовсім інше питання, там, долучитися до широкомасштабної війни. Там зараз таких бажаючих то небагато.
Ілля Володимирович, але ж ми бачимо, що американцям не подобається політика Трампа. Ну, ми можемо розробити такий висновок із протестів, які відбувалися цими вихідними, так, і говорили, знову ж таки, про імпічмент. В принципі, як ви вважаєте, я розумію, що, знаєте, так, прогнози – це така справа неблагородна, але тим не менше, ну, тобто, тут може бути якийсь такий, ну, суттєвий, скажімо так, сплеск, і, в принципі, наскільки це впливає на діючу адміністрацію?
Я вважаю, що зовсім не впливає, бо вони так само, як і Путін свою опозицію сприймає, що це все така штучна історія, що вона провокується там ворожими засобами масової інформації, на які треба тиснути, що ось це і є там проява цього там діпстейту, з яким треба воювати. Тобто всі ці протести на адміністрацію вони не впливають зовсім. Я вважаю, що вони, безумовно, впливають там на суспільство, бо завжди легше щось робити та висловлюватись, як і коли ти розумієш, що ти не наодинці, а що є інші люди, які думають так само. Але якщо ви уважно подивитесь на те, хто зорганізовує ці протести, то дуже легко побачити, що це ліве. Це ліве крило демократичної партії, навіть не більшість демократичної партії. Це Олександра Кортес, Берні Сандерс та їх прихильники. А мейнстрім демократичної партії, він взагалі зараз там досить тихо ставиться.
А чому?
Ну, вони, їх позиція така, що не треба заважати Трампу робити помилки, Я також це спостерігав вже в Росії, там бачив, як це гасло пролунало від такої партії, як ел де пе ер Жириновського, який казав, що, що, казав, що ми будемо голосувати за усі ініціативи «Єдиної Росії», щоб їм не заважати, щоб вони мали там усю відповідальність за те, що вони роблять. І ось коли вони обосруться, ось ми тоді там до влади і прийдемо. А, ось дослівно таку саму фразу я зараз чув від е, е, лідера демократів в Сенаті Чака Шумера. І над цим, звичайно, багато людей посміхається, ну, але посміхаються, то посміхаються, але це і є позиція демократів. Ну, вони мають рацію насправді в цьому сенсі, бо Трамп такий активний і, безумовно, робить помилки, у нього багато і кадрових помилок, і, і і економічних помилок, тобто вони просто чекають, що в наступному році е, ситуація в економіці буде погіршуватись, і це їм допоможе на, е, на виборах, які відбудуться в наступному році. Е, ну, це така їх стратегія, але протестів, протести – це окремо. І соціологія, вона доводить, що суспільство як було е, поділено пополам, так воно і залишається. п'ятдесят на п'ятдесят зараз. Ну, там, плюс-мінус, там, декілька, декілька відсотків. Тобто рівень підтримки особисто Трампа, там, звичайно, в усіх суспільствах є люди, які завжди там підтримують там владу, підтримують там нових, нових людей, які тільки що були зібраними. І так само це було і в випадку Трампа, але ось там це знижується, тобто зараз вже е, рівень його рейтингу там він в районі там сорок відсотків, але це нічого не визначає, бо йому не перезбиратися, це його другий термін, тобто це більш повинно турбувати Венса, який хоче йти в наступний, наступний президент, а у нього там зараз все гаразд.
Повертаємося до можливої мирної угоди, так, і, власне, про те, що обговорюється в інформаційному просторі, зокрема, Wall Street Journal писав про умови, які пропонує е, Трамп. Зокрема, мова йде про те, що відмова України від НАТО, е, зупинка вогню на діючій лінії розмежування. Крім того, ЗАЕС повертається саме під контроль Сполучених Штатів Америки, а також визнання Сполученими Штатами Америки Криму російським. В принципі, от як ви вважаєте, що з цього може бути реальністю, що ні?
Ну, я вважаю, сподіваюсь і буду дуже здивований, якщо американці зможуть офіційно визнати Крим російським. Е, я вважаю, що це буде просто ядерна бомба, якщо це відбудеться. Е, тобто я повністю готовий к такій формулі, як була в випадку там країн Балтії після окупації Радянського Союзу. Тобто ми не визнаємо окупацію, вважаємо, що це окупація, але фактично ставимось до цієї території як до частини Радянського Союзу, тобто в цьому випадку Російської, Російської Федерації. Ось така формула може бути використована, ну, але визнання просто, що це російська територія, ну, я вважаю, що це, це буде ганьба і це буде величезний скандал, і, звичайно, там країни Європи, вони не, не будуть цього робити. Ну, мабуть, за винятком Угорщини та Словаччини. Щодо усього іншого, ну, схема з лінією зіткнення як таким тимчасовим кордоном між Росією та Україною, вона лунала багато разів. Це, звичайно, одна із, ну, і просто, напевно, найбільш ймовірна схема, яка зараз на столі. З точки зору Запорізької АЕС, ну, це нове, ну, але це і може бути таким компромісом. Врешті-решт, тут же питання не території Енергодара для України, це питання тому, на яку енергосистему буде працювати Запорізька атомна станція. Якщо вона буде працювати на, на Україну, то, то, то і чудово. А, а, але там все одне залишається багато інших деталів там щодо окупованих часток там Харківської, Миколаївської областей з одного боку, а з іншого боку Білгородської та Курської областей в Російській Федерації. Ось тут я вважаю, що може відбутися певний, певний обмін.
Та крім того, там повідомляється, що ідеї, висунуті представниками команди Трампа, не відповідають, не відповідають низці російських вимог. <clears throat> Перепрошую, зокрема, мова йде про те, що США не визнають, що Р Ф має законне право контролювати чотири області у східній частині України. Вашингтон не вимагає, щоб війська Р Ф покинули ці райони. США не пропонують обмежувати чисельність українських військ, а також США не виключають західну військову підтримку Києва або ж розміщення в країні європейських військ. Ну, власне, це те, що не враховує, не не, не, не влаштовує, перепрошую, так, Путіна, дякую, Ілля.
Влаштовує.
От тоді виходить, що якби і одну, і іншу сторону не влаштовує ця угода. І що тоді? Ну, тобто тоді Сполучені Штати Америки можуть взагалі вийти з цієї, з цього перемовного процесу.
Та ні, ну ви як розумієте, будь-які домовленості, які можуть відбутися, вони будуть там певним компромісом. Тобто обидві сторони повинні бути чомусь незадоволені. І це нормально. І нормальний компроміс, коли баланс між цими незадоволеностями, він більш-менш рівний. А коли там одна сторона незадоволена, а, а, а у іншої все гаразд, ну ось, ось це і виглядає як поганий компроміс, як, як погана угода. Ну і Сполучені Штати багато разів казали, що усі будуть незадоволені, але ну, це буде там якийсь реальний компроміс. Я вважаю, що е, головне питання, е, воно більш буде полягати не в територі... не в територіальному сенсі, бо Україна, звичайно, не визнає будь-яку окупацію будь-якої частини своєї території. І я вважаю, що і європейці, вони будуть стояти на цій самій позиції. А, а, але питання про ці безпекові, так звані безпекові гарантії, тобто, що буде відбуватися після. Тобто, ну окей, ми на тимчасовій основі там припиняємо воювати і зміряємось з цим, що Росія буде контролювати там певну частину окупованої української території. Але де гарантія, що вони зараз не переозброються і не підуть знову наступати далі, і саме через те, що вони будуть говорити, що СВО не закінчена, бо у нас за Конституцією уся територія там Донецької, Запорізької та Херсонської областей належить Росії, саме тому наша армія повинна врешті-решт визволити в лапках цю, цю саму територію. Звичайно, Україна не може бути задоволена, якщо не створено якогось механізму, що буде відбуватися, якщо буде нове, новий наступ. І ось тут у нас зараз єдина реальна пропозиція – це пропозиція від європейців, від так званої коаліції бажаючих, що будуть якісь там миротворці, якісь стримуючі підрозділи іноземні, які будуть розташовані на українській землі. І це саме те, про що там Путін говорить, що це ніколи не відбудеться, що він з цим не згодний. Ну і, звичайно, він з самого початку формально почав цю війну не через українські території, а саме через те, що там натівські війська можуть бути розташовані в Україні.
Там членство в НАТО, не членство в НАТО, але там його турбувало саме розташування натовських військ. А ось тут воно і будуть натовські війська, які розташовані на е, українській території. Саме тому він буде чинити цьому суттєвий опір. І тут, звичайно, е, питання о тому, яка буде позиція у Сполучених Штатів. Вони можуть просто казати, ну окей, це не наша справа, е, що наша справа е, прописати, що Україна там протягом там наступних там двадцяти років не буде е, членом НАТО, е, але Україна е, залишає право е, вимагати це членство і там зберігати, щоб це було прописано в її конституції. Ну, я не, не, не бачу ймовірним, що там український парламент будь-який там будуть відбуватися угоди возьме і там викресли, значить, це прагнення до НАТО та Європейського Союзу від, від, від Конституції. Так? І це саме стосується і цих військових іноземних, що якщо вони домовляться напряму з Україною, вони мають право там бути розташованими. І я також буду здивований, якщо в цих там домовленостях буде написано, що будь-який там іноземний військовий не може бути розташований на е, українській території. Ну, побачимо.
Питання зняття європейських санкцій. Раніше європейці говорили про те, що от тільки вихід на кордони дев'яносто першого, а потім ми знімаємо санкції. От тут тепер наразі як можуть розвинутися події?
Я вважаю, що європейці е, займуть дуже просту, дуже раціональну і дуже зрозумілу позицію, що ми будемо робити це те, що від нас запросить Україна. Що якщо Україна виступить з ініціативою зняття санкцій, то ми погодимося. Тобто, якщо Україна скаже, зберігаємо санкції, то ми будемо їх зберігати. Я вважаю, що це найбільш правильна, проста і розумна позиція, щоб не бути в цій ситуації крайній.
Роль Китаю. Вони відреагували на Великоднє перемир'я, сказавши, що вітають так і хочуть продовження цього діалогу. В принципі, Китай і його роль, от він якось якимось чином буде впливати на подальший перемовний процес чи ні?
Ну, я дуже сподівався, коли Трамп прийшов до влади, що він зможе долучити Китай до стран, до країн, які будуть тиснути на Росію. Але зараз, звичайно, виглядає так, що це неймовірна через те, що у них почалася ця торговельна війна, тарифна війна, і саме тому вплив Сполучених Штатів на Китай він дуже обмежений. Тобто там дві величезні країни, які можуть бути використані з точки зору справи миру, це Китай та Індія, але питання зовсім різне, і Індія з одного боку більш чутлива до вторинних санкцій, а по-друге, для Індії можна створити рішення, як замістити російську нафту там з боку там саудівської. А ось з Китаєм це більш складне питання. Ну і Китай, я вважаю, з точки зору російсько-української війни, він все одно він буде залишатись на такій більш-менш нейтральній позиції, бо для Китаю ця ситуація win-win, там будь-хто переможе, Китаю це на користь. Якщо буде поразка Росії, у Китаю посилиться вплив на російському сході. Якщо буде перемога Росії, то це ослаблення НАТО і більш імовірності успіху в нападу на Тайвань. І саме тому у них просто немає сенсу лізти в це питання як там повноцінний союзник з одного чи іншого боку. З в, в другої сторони, вони, звичайно, намагаються навчитися на цій війні і, звичайно, уважно спостерігають, і більш спостерігають з російського боку, ну, через зрозумілі обставини, що там відбувається з цією там дронівською війною, ну, навчаються сучасній війні.